Dongfeng, да, з Д Т З. Крепкі пацани, но зараза і по ціні вони теж крепкі. Доброго дня, шановні друзі, вітаємо всім підписникам. Отже, е, зараз будемо поговорити про Джинму, но перед цим вступне слово. Е, Кентавр двадцять чотири буде пізніше реально огляд, візьму цю рулетку, поміряю, заміряю, розкажу. Ну, грубо говоря, е, реально новий трактор. Тому що двигун поставили інший і дизайн зробили інший. Будемо вважати, що це реально вже трактор відрізняється від тих кентавриків, ДВшок, як він раніше називався, коли вони були в нас раніше. Бо там був ю ді або джі ді ем мотор, тут ка ем ставлять. Це раз. Друге, народ просили порівняти Dongfeng джі два сороковочку. І з ким? З Д Т З сороковочку. По слухам, десь сороковочка від Д Т З їде, приїде, порівняємо. Но перед цим я вам ще зроблю порівняння з сороковкою Джинмою і Донфенгом. Буде, як завжди, ціна, плюси, мінуси, чисто на мій погляд, і реальні факти, які є. Єсть. Е, дальше. Е, зараз будемо говорити на ту тему, що я сидів одного разу вечором, мені запілікав месенджер, дивлюся, там дядько пише, хочу собі сороковку. Ну, почали там ходити цими кругами, поки не зрозуміли, що йому іменно треба, для яких потреб і що взагалі йому ще підійде по ціні. Е, дивіться, ціни зараз на Джинму сороковку називати не буду, тому що я її банально не знаю. Кого цікавлять ціни, пожалуйста, ссылочка зверху, можете перейти подивитися. Там осінні свіженькі ціни. Новіші свіжі ціни будуть в кінці весни, десь в началі травня місяця я вам зроблю знову обзор по цінах, що є, щоб ви не лоханулися і нормально купили техніку, щоб ви не собі не купляли трактор за п'ятсот баксів і потім не знали, де ваш трактор дівся і де ваші гроші пропали. Отже, суть в чому. Написав дядько, каже, хочу сороковку. Ну, як завжди, круг да за кругом. Начали з кентаврів, перейшли на Д Т З, на Донфенг. Кентаври дешево і йому не та, здається, що вони не такі потужні для тих потреб, які йому треба. Донфенг, да, з Д Т З. Крепкі пацани, но зараза і по ціні вони теж крепкі.
Вийшли на середняка, Джинму. Ну тут постає питання логічне. Він його мені задав, і я його вже сам собі задавав. Яке саме питання? Ви Джинму не дуже сильно то і любите. Якщо рівняти Джинму, яка була тоді Джинма, коли тільки почали ці, япон... Ой, ці китайці продавати, якийсь японовод мене вже вспомнив. Коли ці китайці почали продаватися, то тоді всі за цими джинмами пісяли кипятком. І він би якби і тоді, і зараз вважається трактор чуть ближче до преміум, до преміума, чим до бюджетного варіанта. Но, от він каже, я подивився твої відео, там ти двадцять четвірку розказував Джинму, про сороковку кабінника розказував. І є доволі така значна частина коментаторів, які починають скаржитись, наприклад, на коробку. Но в противовес їм є інші, які кажуть, якщо ти Валерчик, Валери без образ, просто в голову стукнув ім'я. Якщо ти Валера, дуже багато ще пишуть, якщо ти Валера з розвілки, то вони кажуть, такий тобі трактор і буде до кінця твого користування. Тобто ти його будеш ламати з перших днів і до останніх, поки він буде в тебе. Інші ж кажуть, вчасно обслужили, подивилися, там, де надо, дали потужності, там, де не надо, ми туди трактором не ліземо, не рвикаємо, і все в нас отлично. До чого це я веду? Напишіть під цим відео, чим Джинма сороковка буде погана в користуванні. Ну і, звісно, чим вона буде хороша. Зробимо добре діло для людини, тому що ми договорилися, що я зніму відосик, він почитає коменти, всім все стане ясно. Допоможемо людині, так сказати, в виборі. Я ж від себе, щоб, може комусь буде цікаво, можу що сказати. По мотору в нього стоїть ка ем чотириста дев'яносто бе те. Мотор масовий, мотор надійний, тобто його оці всі продавани, які продають, кажуть, що він до нас на ремонт залітає не дуже часто. Раз, якщо взагалі не залітає. Друге, наявність запчастин. Ви можете купити все навісне, все, що там є в ньому всередині, плюс ви можете що? Купити сам мотор в зборі. Це без питань. Поритись в інтернеті знайдете. Є таке діло. Далі. Плюс коробка передач, яка має ходозменшувач. Бо коли я робив огляд на ДТЗ-шку двадцять четвірку і знімав Джинму двадцять четвірку, то я казав, що це от реально конкурент ДТЗ. За рахунок чого? А за рахунок того, що тут передач з цим ходоуменьшителем буде багадільня. Якщо брати цю сороковочку, то в нього виходить чотири вперед і одна назад. Но є Ще в плюсі діапазони повишені, понижені, плюс маємо ходозменшувач. Ітого шістнадцять вперед, чотири назад. Я не знаю, що ви маєте робити, але наявність такої кількості передач, ну, блін, я не знаю, ви ніде вже не застрянете, в яке б то болото не було і тому інше. Ви вже можете підібрати ці передаточні числа тільки так. Плюс ВОМ двохшвидкісний, навіска по легенді, легенда — це наша інструкція в інтернеті, яку ми на них завжди знаходимо, шістсот п'ятдесят кілограм. Ну, я думаю, шістсот кілограм більше дергати не треба, щоб, не дай Бог, не зламалося. Це такі от плюсики я бачу по цій джинмі. Но, звісно ж, є мінуси. До мінусів, от чисто від себе я можу віднести то, що він якби грошей стоїть, тобто він буде дорожче кентавра. Бо я пісяю кипятком за кентавром, тому що мені тільки треба, щоб ВОМ крутив і чотири циліндра було під капотом. Він в цьому плані буде дорожче. Но другий мінус е- заключається в тому, дивіться, ходозменшувач рычаг, повишені, понижені К П П. Повний привод підключення плюс, дайте обійдемо на ту сторону. Газулька-тормозулька. І оця вся єлда ось до торчить. Зразу кажу, якщо будемо рівняти з Донфенгом, то Донфенг буде вигравати в тому, що, наперед вам покажу. Бачите, як тут все розташоване? Тут під ногами у вас нічого немає. Тут буде проблема, хто такий з нормальним сорок п'ятим лаптем, вам буде тяжковато сюди влазити. Оце от реальний мінус. Хтось може сказати, це не мінус, це можна і перетерпіти, але я вам скажу зразу, це мінус, як для цього трактора. Мало місця тут, щоб залізти. Плюс, слава Богу, що рычаг К П П зсередини забрали, бо коли ще ця держак цей торчить тут посередині, це взагалі жах, особливо в кабінника. В нього залізти, вилізти, треба бути ще добрим баліруном. От і все. Оце один реальний мінус. Плюс, зразу кажу, я під свої габарити взяв би тут вже доску якусь робив, тому що п'ятка в мене висить тут в воздусі. Треба піднімати тут трохи пол, щоб нога на цей газ жала, розумієте? А так вийде, що у вас нога отако буде задерта, і тут почне судорога ломати. Ну це кажу, це чисто на кожний цей. По навіски, кажу, шістсот кіло, вона вздьорне. Плюс зварний шовчик. Я завжди зварні шви ставлю в плюс.
Во-первых, ви попробуйте його переламати, це всім скептикам. А во-вторых, хай лучше воно тут відлетить, чим отам вухо відірве. Є. Отак от. А так висновок. Відео для того, що ви сказали, що там з тою коробкою вам не подобається, що вам в ньому подобається. Щоб людина, яка його хоче собі купити, знала, надо він їй чи не надо, чи йому краще вже взяти, дособирати тих бабосів, ще рік побути без цього трактора і взяти або Донфенга, або ДТЗшку. Ну, ще можна Ловола сороковку, але вже ту сороковку Ловол не завозять, який був убійця тракторів. То дійсно був хороший трактор. Отак от. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. І кажу, правильно підходимо до вибору техніки. Подивилися відосики, почитали коментарі, поспілкувалися з людьми, які мали, мають цей тракторець. Плюс прийшли на майданчик, сіли, поїздили, посадили свою дубку в то кресло і поняли, надо воно вам чи не надо. Отак от. А не просто взяв, подивився, та й, навірно, воно буде. А потім, коли приїхали, згрузили, і от ця обіда, знаєте, коли вже тиждень поїздив, і понімаєш, що ти лоханувся. То, щоб такого не було, краще ходіть по майданчиках і приміряйте, як капці, кожен агрегат під себе. Ну все, народ, до побачення всім.